Друзі, всім привіт! З вами знову Іван, канал Монети України UaCoins. Сьогодні тема нашого відео – гривня старого зразка. Це мається на увазі гривня, випущена з 1995 по 2015 рік. Поговоримо, що з нею відбувається після 1 жовтня 2020 року. Але перед тим, як приступити до самого огляду, хочу поділитися з вами радісною новиною. В нас вже на каналі 500 чоловік. І тому цієї неділі, тобто 18 жовтня, мною буде розіграний оцей альбомчик 10 фактів про гривню. Ви ще можете встигнути, так як сьогодні тільки у нас 13 жовтня, ви ще можете встигнути прийняти участь в даному розіграші. Силочка на відео з умовами буде в описі до даного відео і в закріпленому коментарі. Так що давайте приєднуйтеся і бажаю вам успіхів. Що ж, тепер перейдемо до гривні старого зразка. Не знаю, нещодавно я стикнувся з такою ситуацією, що в деяких кіосках і магазинах є оголошення про те, що гривня старого зразка не приймається. Це є пряме порушення законодавства України, тому що гривня, на відміну від 25 копійок, жовта гривня, вона з 1 жовтня ще продовжує являтися платіжним засобом. Вона Національним банком України тільки починає витягуватися з обороту. Но вона не зникає, і Національний банк України ще не об'являв про те, що вона вже не є платіжним засобом. Вона ще буде платіжним засобом декілька років. Тому, в разі того, що ви не хочуть вас прийняти гривню старого зразка, ви повинні їм сказати надати цю інформацію. Нехай вони не мають права вас цього робити. Що ж, гривня старого зразка. Чи є щось дороге в ній? Окрім 95-го, 96-го року і 2008, який був наборним, ще є 2001-2003 рік, в який можна знайти рідкісні різновиди. І також 2005 рік з штампом БА3. Решта ж роки вони не представляють жодної цінності, і дана монета є номінальною. В мене є група в Facebook, до речі, якщо хочете, можете приєднатися, ссылочка на групу буде теж в описі до даного відео.
Так, після відео про гривню про будь-яку жовту гривню, наприклад, 2001, 2002, 2003 року, мені пишуть: в мене така є, купіть в мене. Я їм пояснюю, що є тільки рідкісні різновиди, які цікавлять, а всі решта, вони є по номінальній ціні. Але люди це і люди, люди не хочуть взнавати про різновиди, не хочуть цікавитися темою, хочуть продати, наприклад, 1 гривню 2001 року стандартно, без ніяких приколів, хочуть продати за великі гроші. Що ж, друзі, всім дякую за увагу. Не забувайте підписуватися на канал, нажимати пальчик вверх, тиснути на дзвоник і писати коментарі, чи у вас була така ситуація з тим, що вже не хотіли приймати гривню старого зразка. Що ж, всім ще раз дякую. З вами був Іван, канал Монети України UaCoins. До побачення.